Хто такі пов'язані особи банку і чим вони відрізняються від звичайних вкладників і кредиторів? Це можуть бути власники та керівництво банку, наприклад, керівники та члени комітетів банку, члени їхніх родин, компанії, які вони контролюють. Одним словом, ті, хто могли впливати на рішення або отримувати вигоду від роботи банку на особливих умовах. Як їм виплачується відшкодування? Коли банк визнається неплатоспроможним, звичайним вкладникам-фізособам Фонд гарантування вкладів позачергово відшкодовує повний розмір вкладу, включно з відсотками, що були нараховані до початку виведення банку з ринку. Водночас фонд не відшкодовує кошти особі, яка є пов'язаною з банком особою або була такою протягом року до прийняття Нацбанком рішення про віднесення банку до неплатоспроможних. Вони можуть повернути гроші лише як кредитори банку дев'ятої черги, тобто після того, як буде завершений розрахунок з усіма непов'язаними кредиторами, фізичними та юридичними особами. Чому в усьому світі пов'язаним особам кошти повертають після всіх? Бо саме пов'язані особи вважаються тими, хто, маючи можливості впливати на банк, не запобігли банкрутству. Таким чином, Фонд гарантування вкладів насамперед захищає звичайних вкладників фізосіб, а пов'язані особи чекають, доки у процесі ліквідації банку його активи будуть перетворені на грошовий потік шляхом погашення кредитів позичальників, продажу активів тощо, та отримають свої кошти інші кредитори банку, які були залежними від дій та рішень пов'язаних осіб.